Тут представлені уламки крилатих балістичних ракет, які прилітали на нашу область. Бойова часть від шахеда, оболонка шахеда. Є ще одна граната, ще часів навіть не Другої, а Першої світової, Кугельхен граната німецька, зразка 1913 року. Якщо раніше в нашій області у нас за рік було там 45-50 виїздів, то з початком АТО це вже 450, 500, 600. Ну а зараз взагалі у нас ще в рази збільшилась кількість залучень. Ми систематично залучаємося до проведення оперативного розмінування на деокупованих територіях. Представлені зразки, які найбільш розповсюдженіші саморобних вибухових пристроїв. Їх насправді може бути безкінечна кількість, бо то, що конструкція саморобного вибухового пристрою – це вже, скажімо так, польот фантазії автора.